Такі свята, які наразі проходять, і знайшли час на відвідування комісії. Ну, давайте перейдемо з першого питання. Затвердження програми для постраждалих осіб від домашнього насильства.
Доброго дня всім. Дана програма приймається з метою забезпечення реалізації державної політики в сфері запобігання та протидії домашньому насильству шляхом комплексної підтримки соціальної і психологічної реабілітації постраждалих осіб, що потерпають від психологічної, сексуальної, фізичної та економічної форм домашнього насильства. Цю програму ми затверджуємо з метою психологічного відновлення всіх, хто постраждав від домашнього насильства.
Колеги, є питання? Немає. Друге питання. Програма кривдників.
Ці два питання взаємопов'язані, ми говоримо про різні категорії, але зрозуміло, що для кривдників теж має бути програма, тому з метою забезпечення реалізації державної політики в сфері запобігання і протидії домашньому насильству пропонуємо затвердити програму і для кривдників, які відповідно до рішень суду мають проходити цю програму або ж самостійно погодитися на неї.
Нема питань? Дякую. Зміни до рішення міської ради затвердження комплексної програми соціального захисту.
До комплексної програми соціального захисту громада безручних осіб на 22-25 роки у зв'язку зі змінами в законодавстві, а саме, зокрема, закону України про місцеве самоврядування, ми приводимо у відповідність програму та додаємо ще таку категорію, як внутрішньо переміщені особи, відповідно до всіх пунктів, де вони мають право користуватися такими ж самими правами, як і всі зареєстровані жителі нашої громади. Тому з пункту 1.1 по пункт 1.18 ми додаємо внутрішньо переміщених осіб, а вже з пункту 1.19 це вже зміни, які стосуються додатку 39, порядок фінансування видатків для надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, контузію, травму і каліцтво. Пункт 2, вираз матеріальна допомога надається один раз на 2 роки, ми заміняємо на матеріальна допомога надається одноразово. А також пункт 5 викладаємо у новій редакції.
Галюнь, ось есть место.
Подані документи розглядаються на комісії з розгляду звернення громадян щодо надання матеріальної допомоги, яка приймає рішення щодо доцільності або відмови в наданні матеріальної допомоги, а також доповнення.